Темперамент – вроджена особливість, яка визначає поведінку, емоційний стан, психічні процеси. Він не впливає на розумові здібності, але є частиною характеру. Думаю, багатьом відомо цей розподіл на 4 темпераменти – холерик, сангвінік, флегматик та меланхолік. Холерик – емоційно запальний та надзвичайно активний тип темпераменту, схильний до лідерства, домінування та агресії. Важко передбачити реакцію на зміни. Сангвінік – жива, урівноважена людина, яка швидко відгукується на навколишні події, легко переживає невдачі та неприємності. Флегматик – вайлуватий, стриманий тип зі стійкими прагненнями і більш-менш постійним настроєм, слабке вираження емоцій, уникання конфліктних ситуацій чи змін. Меланхолік – людина дуже чутлива, яка глибоко переживає свої невдачі, часто замкнута, нетовариська, недовірлива, тривожна, часто потребує допомоги у вирішенні ситуацій. У психології людей прийнято розділяти за типами, залежно від поведінкових реакцій, емоційних проявів та інтелектуальних здібностей. Розглянемо основні типи особистості – невротик, шизоїд та істероїд. Невротичний тип характеризується нестабільністю настрою, залежністю від думки оточуючих та неоднозначністю реакції на зовнішні стимули. Для невротика характерні невпевненість у собі, недовірливість, тривога, страхи, сильні переживання та зацикленість на них. Щоб позбутися внутрішньої тривоги, невротики часто використовують такі способи: надмірна близькість з людиною, що сподобалася, розчинення в ній, приниження інших людей, спроби перевершити їх. Шизоїдний тип. Такі люди живуть у своєму світі і оточуючі нерідко вважають їх дивними. Часто шизоїди стають об'єктами глузувань, принижень чи ігнорування. Через це часто замикаються в собі, обривають усі зв'язки та з головою йдуть у світ інтернету. До шизоїдних ознак також можна віднести безвідповідальність, чутливість, вразливість, плутанина, хаотична мова, незграбність, складна адаптація в нових умовах, прагнення максимальної безпеки, нездатність висловлювати самі теплі почуття до людини. Істероїдний тип. Даному типу особистості важливо постійно перебувати у центрі уваги. Такі люди отримують енергію від спрямованих у бік емоцій оточуючих, надають перевагу яскравості, помітності, контрастності. Нерідко їм властиві пафос та прагнення величності у зовнішньому вигляді. Також для такого типу особистості характерні перегравання, кокетство, флірт, багата уява, артистичність, енергійність, здатність підтримати будь-яку розмову, навіть за відсутності глибоких знань у тій чи іншій області, надмірна емоційність, постійні спроби говорити про себе, перетягувати на себе всю увагу, самолюбування.
Крім трьох основних типів особистості людини, також виділяють такі: епілептоїдний, емотивний, гіпертимний, конформний, лабільний, циклоїдний, астенічний та інші.